За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігаються вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом. Бідах і скорботами грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збави до всякої негоди рабів твоїх.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Отче наш, що на небі, Боже наш, хоронителю, зверни свої очі на Христа Твого Сина, споглянь на Його рани, що їх відкрила Його любов до нас та Його послух Тобі. Ними хотів Він бути нашим посередником і заступником у кожній нашій біді. Ісусе, Спасителю наш, прости за нас і нашого Небесного Отця, прости за нашу Україну, церкву і за всіх людей, гріхи яких Ти відкупив своєю кров'ю, володарю миру і спокою. Ти несеш ключі життя і смерті. Подай мир і вічний спокій душам вірних, які загинули у війні, знаним і незнаним, оплакуваним і забутим. Дай вічний мир і спокій руїнам знищених міст і сіл, тим, що лягли на полі бою, що спочили у дні моря під час їх бурхливих хвиль. Хай Твоя пречиста кров зійде на їхнє терпіння, хай очистить їхні душі та очистить їх достойними Твого блаженного лиця. Ти, утішителю нещасних, що плакав з Мартою і Марією, що утішав їх з приводу смерті їхнього брата, дай мир, охорону та поміч тим бідним, що їх кинула воєнна хуртовина, в біду, нещастя, вигнаним біженцям поза батьківщиною, полоненим і пораненим, що надіються на тебе. Витри сльози згорьованим жінкам і матерям, сиротам і родинам, витри закривавлені сльози, які падають на хліб, що його з тугою споживають без тата, сина чи брата у хаті. Осуши сльози, які падають на хліб, що ним діляться діти, коли прийдуть до того престолу, ускромнені церковці, та престо... проситимуть за тата, за старшого брата, що, може, десь вже загинули, може, поранені, може, пропали безвісті. Наділи своїх своїми небесними дарами, небесною любов'ю, що дає поміч і полегшення, яку ти вмієш вливати в відкриті серця, котрі в голодних, нещасних добачають своїх братів, і в тих братах твій небесний образ. Подай і борцям, що своє юне життя принесли в жертву, боронячи батьківщину, велику людяність, щоб не чинили іншим того, чого не бажали, щоб інші чинили їм і їхньому народові. Господи, Господи, хай заволодіє над світом любов Твого Святого Духа, хай поверне між народами мир у згоді та справедливості, хай Твоє добре ласкаве серце вислухає наші прохання, нехай учинить Тебе і уласкавлять святі служби Божі, які приносимо Твоєму Небесному Отцеві за церкву Твою обручницю через Тебе самого, вічного священника і вічну жертву. Господи, говори до людських сердець, Ти словом потрясаєш і пом'якшуєш серця, прояснюєш розум, гамуєш пристрасті, лагодиш заздрість і ненависть. Скажи те слово, яке приборкує бурю, оздоровляє немічних, дає зір сліпим і життя мертвим. Мир між народами, якого так бажав би тепер мертвий. Розбуди його божественний переможцю смерти. Через себе хай наново вгамується земля і море. Вчини так, щоб розійшлися хмари на небі, що вдень і вночі сиплять смерть і нещастя на безпомічне людство. Хай справедливість злучиться з християнською любов'ю, хай щезне всяка неправда і знову запанує право, хай згасне незгода і ненавидість між людьми, хай наново оживе справжній, справедливий, тривалий мир, що побратав би всі народи під Твоєю сильною охороною.
А ти, предвічна Богородице, мати заступниця неба й землі, вставайся перед Господом Богом, благослови наш і наш український народ, веди нашу молодь у справедливості, мирі і спокою. Згадай, о всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, благав у тебе помочі, просив про заступництво, був невислуханий. У тим упованні і ми одаємося до тебе, Діво понад усі діви, і мати наша, стаємо перед тобою та каючи своїх гріхів. Мати, не погорди словами нашими, послухай їх ласково, прийми нас сьогодні тут, клячачих перед Твоєю іконою, нас і наші сім'ї, благослови нас і наші сім'ї на мир, на здоров'я, на взаємне порозуміння, на мир і спокій у наших душах. Амінь. Радуйся, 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 Маріє, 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 радуйся, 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 Маріє. Дякую за спільну молитву.